По селу, як кажуть, пішла брехня. Що так і так, так і так, так і так. І отака то сума. Ну, думаю, це точно брехня, така ж сума не може виділятися. Пенсіонер, дома займаюся хазяйством, скотина є, город є, все є, а техніки нема. В кума, то в того, в того, того приїжджає. Ну, давай, думаю, так і так. Ну, от. Тут і перший, і другий грант. З першого гранту трактор, фреза і копалка, а з другого гранту сажалка, косилка, плуг, ёжики для обработки междурядка. Потом есть там специальная сцепка. Вот ця сцепка, вон там вона лежить. На її отдельно цепляется сажалка, потом сажалку снимаешь, вот эти ежики на її тоже цепляются. Фактически всі роботи на сьогоднішній день у себе на огороді я виконувати буду сам з допомогою механізованого оцих усіх пристроїв сільхознарядь, які, ну, десь процентів на 70 дала мені ця програма. 30% примерно це були свої матеріальні вкладення. Тепер на сьогоднішній день і люди, от другі, хто не вірив у це і казав, що це все, і я спочатку так само, що це все не може бути такої суми. Тепер вони, а чого нам не сказали, а чого, а чого, а того, що ви не схотіли самі, не вірили в це, а воно, оказується. І все правда, і все вийшло. І за це вам велика подяка, що допомогли це все закупити.